Добрий день! Сьогодні будемо ліпити. Будемо ліпити. Будемо ліпити. А ліпити тема заняття намистинка. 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 Зараз я вам все розкажу. Ось до нас в гості прийшла Галя. Ось, подивіться, яка гарна Галя прийшла. Привіт, привіт, діти! Привіт, привіт! Тобі, Галя. Подивіться, яка вона красива, нарядна. А у неї є, подивіться, що це? Як красиво, що це? Що це? Це намисто. Зараз ми з вами, Галічка, присядь, будь ласка. Ага. Поставлю. Вона буде дивитися, як ми працюємо. Це у Галі оце красиве, це намисто, намисто, намисто червоного кольору. Дуже-дуже красиво. Це прикраса, їх багато. Зараз прикраси, прикраси. Це красиві намисто, сережки, колечки, браслети. Це все красиві предмети, прикраси, прикраси. І ось таку прикрасу намисто ми з вами будемо ліпити. Тільки намисто складається з маленьких намистин. Ось, дивіться, маленьке, бачите? Ось маленька. Оце намистинка. Намистинка, намистинка. А потім ці намистинки нанизуються і з'являється намисто. Ось для цього, для роботи нам треба взяти дощечку.
Дощечка, дощечка, дощечка. Далі стека, стека, стека. Ось така, бачите, паличка з кінцем тоненьким, паличка. Я покажу навіщо. І обов'язково ось тісто пластилін. Тісто пластилін. Тісто пластилін. Тісто пластилін. Чому обов'язково тісто пластилін? Коли працюємо з тістом пластиліном, ось воно запаковано, бачите, в такі, і залишаємо його на повітрі, воно висихає і стає ось таке тверде, і не б'ється, бачите? І можна набирати намистинки. Намистинки можуть бути різнокольорові. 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 Я взяла рожевий колір, бачите? І зараз вам покажу, як ліпити намистинки. Ми виймаємо ось тісто пластилін. Воно у нас, бачите, такою паличкою, прямими рухами рук, прямими робимо таку, ну це багато, я відріжу, половинку зроблю. Робимо, як завжди, ковбаску, таку довгу-довгу ковбаску. Це щоб намистинки були однакові по розміру. Зараз я вам покажу. Ось я зробила таку ковбаску. Тепер ми її ділимо. Зразу ділимо навпіл. Тепер кожну теж навпіл. І тепер ці частинки теж навпіл. Ось так.
І у нас є однакові шматочки. Однакові. Тепер беремо шматочок один і коловими рухами, коловими рухами катаємо кругленьку, кругленьку так, кульку. Ось у нас з'явилася рівненька кругленька кулька. Бачите? Тепер ми її трошечки придавлюємо пальцем і ось такою паличкою робимо дирочку по центру, так, щоб можна було вдіти нитку або шнурок. Ось, подивіться, намистинка готова. Воно робиться дуже швидко, легко. Ми її кладемо на ось отак на дощечку, і воно повинно висихати, стати твердим. Твердим. Так ми робимо багато-багато намистинок, повторюючи однакові рухи. Так, можна брати і жовтий, і фіолетовий, і зелений колір, хто як хоче. Я вам показала, як ліпити намистинки. Їх повинно бути багато, вони всі затвердять, а потім я вам покажу, як робити намисто. Я зліпила намистинку. Ось. Я зліпила. Я зліпила намистинку. Де тут? Ось. Давайте ще раз прочитаємо. Намистинка. Намистинка називається ось намистинка з дирочкою, бачите? Воно висохне і потім будемо робити намисто. На цьому наше заняття закінчено.